Доброго дня. Багато кого цікавить питання, як дешево затемнити теплицю. Ми купили сітку затемняючу. Вона дорога, але вона не дала цього результату, що ми би хотіли від неї бачити. Тим більше це дорого. Якщо у вас багато теплиць, це дуже дорого. Дешевий спосіб дієвий — це глина і вода. Тобто глина, вода, перемішали, побільше глини, краще тоді буде. Перемішали. І мастим. Я високий, я тут достаю. От і так поїхали цілу теплицю, а тут можете подивитися, який результат. Так, ось можете бачити, цю сторону ми вже забілили, а тут ще ні. Тут, ну, бачите результат. Результат є і досить хороший результат, дієвий і дуже дешевий. Всім успіхів, хороших, хороших урожаїв вам.